Доброго дня, шановні студенти. Мене звати Світлана Сергіївна, я директор Інституту економіки та менеджменту, професор кафедри управління та адміністрування. Хочу запросити вас на курс «Теорія лідерства», який ми з вами будемо вивчати протягом наступного семестру. Посилання на повну версію курсу ви бачите і можете знайти, отримати повний конспект лекцій, тренінгові завдання, вправи для самооцінювання і рекомендації щодо певних тедовських виступів по лідерству, по розвитку особистості, по гідності, по персональному лідерству, по політичному лідерству. Звичайно, коли ми з вами пройдемо цей курс, і його основною метою заплановано це сформувати у вас систему професійних компетенцій, знань, прикладних вмінь, навичок щодо використання принципів, типів, інструментів лідерства керівником та забезпечення тривалого ділового партнерства в підприємницькій діяльності. Завданням курсу «Теорія лідерства» у нас є декілька таких основних категорій. Перше, ми маємо оволодіти основними поняттями і концепціями теорії лідерства. Друге, визначити переваги та загрози лідерської поведінки в підприємницької діяльності. І третє – це сформувати систему уявлення про лідерство в підприємницькій діяльності. Ми з вами розглянемо сутність і поняття лідерства, і саме практично зможемо продемонструвати практику формування лідера. Зупинимося на структурі лідерства і теорії його походження. Дуже багато практичних тренінгових занять з вами пройдемо по персональному лідерству. Не залишиться поза увагою у нас саме тема іміджу лідера, що дуже є цікавою, дуже є актуальною і є дуже креативною на сьогодні. І харизматичне лідерство, що є і проявляється у кожного з вас. Обов'язково ми з вами розглянемо питання лідерства і команди, як же працює лідер в команді і який вплив має команда на лідера. Ми з вами обов'язково зупинимося на лідерах нового покоління, на резонансному лідерству, на психології лідерства в освіті, тобто в сфері, де ми з вами працюємо. Обов'язково ми не залишиться поза увагою у нас політичне лідерство, політична еліта. Ми розглянемо, як же відрізняється чоловіче і жіноче лідерство, і в чому переваги є жіночого лідерства.
І, звичайно, приділимо з вами час для того, щоб ми могли розглянути політико-психологічні характеристики сучасних політичних лідерів. Хочу сказати, що я вас всіх чекаю і прошу вас говорити так, тому від чого спалахують ваші очі.